Схиляюсь низько перед вами, вам пісню вдячності співаю, всім тим, хто є захисниками України батьківського краю. Відважні воїни, соколи, міцні загони ви створили, в неволю не дасте ніколи, ви рідні землі України.
Мужньо йдете ви до бою, Бандери кров у ваших жилах, стрілецький дух, козацька воля і лицарська відвага й сила.
Ви там, де згарища руїна, ракети, снайпери і танки. Ми тут за вас молитву щиру до Бога мовимо щоранку. Благаємо, Всевишній Боже, і ти, пречиста Божа Мати, ви захистіть від куль ворожих синочка, друга, брата й тата.
Усі героями ви стали, примноживши і честь, і славу. Від орд російської навали ви захищаєте державу. Бо перемога вже близенько, ми віримо і твердо знаємо. Любов до України неньки ніякий ворог не зламає.
Дякуємо за життя.
Дякуємо за можливість навчатися.
Дякуємо за захист Батьківщини.
Бережіть себе.
Перемога буде за нами!